Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. У Великій Британії завершила навчання ще одна група артилеристів з України. У Міністерстві оборони Британії розповіли, що українські артилеристи опанували самохідну артилерійську установку AS-90 калібру 155 мм. Відомство виклало відео та фото з навчань українських артилеристів на цих самохідних артилерійських установках. Зазначаючи, українські військові пройшли спеціальні навчання в усіх аспектах експлуатації та обслуговування AS-90. Тренування проходили як досвідчені військові, так і новобранці. Навчання розпочалися на початку лютого 2023 року. Загалом Україна отримує 30 таких артилерійських систем. Польща передала Україні кілька винищувачів МіГ-29. Це перша партія бойових літаків, які країна передасть повітряним силам України. Про це розповів голова Бюро міжнародної політики при президентові Польщі. Як він сказав, кілька МіГ-29 вже доправлено до України, вони допомагають Україні у захисті країни. За моєю інформацією, цей процес передачі першої частини вже завершився. Літаки радянського зразка Польща замінює на сучасні американські винищувачі F-35 та іншу новітню техніку. Скільки всього літаків передасть Україні польський уряд, невідомо. За даними видання Flight Global, на бойовому чергуванні військово-повітряних сил Польщі станом на 2023 рік перебуває 23 МіГ-29. На озброєння українських сил оборони поступили переносні протитанкові ракетні комплекси РБС-56. Фотографію з цим шведським комплексом та українськими військовими показав інформаційний ресурс. Комплекс фотографували під час розгортання або перед пуском. Невідомо, яка країна передала Україні РБС-56, такі вироби стоять на озброєнні кількох армій. Ймовірно, комплекси могла передати Швеція. Ще минулого року ця країна заявила про готовність допомагати Україні протитанковим озброєнням. РБС-56 являє собою переносний протитанковий ракетний комплекс, призначений для боротьби з захищеними рухомими об'єктами. Комплекс включає ракету в контейнері, денний та нічний приціл, прилад керування вогнем та верстат триногу. Німецький оборонний концерн створює в Румунії центр для обслуговування західної військової техніки, яку використовують Збройні сили України. Про це розповів представник компанії. За його словами, роботи на майданчику вже розпочали. На підприємстві обслуговуватимуть різну військову техніку. Зокрема, самохідні гаубиці БМП «Мардер», а також основні бойові танки, такі як «Леопард-2». Як очікується, центр розпочне роботу вже цього місяця.
Як зазначається, центр має відігравати центральну роль у підтримці оперативної готовності західних бойових систем, які використовуються в Україні, і в забезпеченні їхньої матеріально-технічної підтримки. Одне з підприємств, що входить до складу концерну «Укроборонпром», показало авіаційні боєприпаси для безпілотників. Фото нових снарядів опублікували на сторінці підприємства. Це боєприпаси осколкової дії, які можна застосовувати з безпілотних авіаційних комплексів. Нові авіаційні боєприпаси осколкової дії мають вагу 1 кг. Гарантована зона ураження радіусом 11 метрів. Також є нові боєприпаси вагою пів кілограма, гарантована зона ураження радіусом 4,5 метра. Австралійська компанія оголосила про укладення контракту на постачання дистанційних систем озброєння для України. Новину оприлюднили на офіційному сайті компанії. Контракт передбачає постачання продукції протягом 2023-2024 років. Українське державне підприємство уклало контракт із компанією з Австралії на поставку 100 неназваних важких дистанційних бойових модулів, включаючи запчастини та супутні послуги на суму приблизно 80 мільйонів доларів. Державна компанія пробурила розвідувальну свердловину, яка відкрила новий нафтогазовий поклад на вже виснаженому родовищі. Це одна з потужних свердловин, які компанія запустила в березні цього року. Про це повідомляє прес-служба компанії. Зазначається, що добовий дебіт свердловини сягнув понад 460 тисяч кубометрів газу на добу. Вона має найвищі показники видобутку серед свердловин, які компанія ввела в експлуатацію протягом останніх 2,5 років. Запустити свердловину вдалося завдяки сучасним підходам до обробки геологічної інформації, зокрема матеріалів 3D-сейсмічної розвідки. Це дало змогу ідентифікувати раніше нерозвіданий поклад і визначити оптимальну точку для буріння. В одному з міст України запустили в роботу новий сміттєпереробний завод. Перша черга заводу вже працює, глибина переробки на сьогодні становить приблизно 40-45%. Найближчим часом мають приїхати хорватські спеціалісти запустити другу чергу. І тоді глибина переробки буде відповідно до проекту 80-85%. За декілька місяців мають вийти на таку глибину переробки. Український завод виготовив і передав замовнику зерновоз, як зазначила прес-служба заводу. На цьому тижні вже другий зерновоз з вантажопідйомністю 20 тонн та можливістю завантаження до 30 кубометрів їде до свого нового власника. В одному з міст України до кінця 2023 року планують добудувати сміттєпереробний завод. Наразі вже завершено 100% проєктувальних та 25% будівельних робіт, про це повідомив міський голова.
За його словами, після запуску завод зможе переробляти 250 тисяч тонн відходів на рік. Як він сказав, це та кількість відходів, які збирають у місті. Якщо буде потрібна більша потужність, то технологія дозволить її забезпечити. Він додав, що будівельні роботи здійснює польська компанія. Ця компанія створила кілька заводів. Один із них найбільш подібний до того, що вони будують в Україні, завод у польському Ольштині. Німецький агрохімічний та фармацевтичний концерн Bayer інвестує в Україну 60 мільйонів євро, про це повідомив міністр економіки Німеччини. Він відзначив, що уряд Німеччини пообіцяв гарантії фірмам, які вирішать інвестувати в економіку України. Крім того, німецька будівельна компанія Fixit майже вдвічі розширить свої потужності з виробництва будматеріалів в Україні. За словами міністра, цей крок необхідний для відбудови країни, ремонту доріг, будівель і мостів. При цьому він зазначив, що уряд ФРН надасть німецьким фірмам інвестиційні гарантії. За його словами, для залучення необхідних інвестицій для відбудови необхідний збіг трьох чинників. Україна повинна створити хороші інвестиційні умови, необхідні гарантії з боку державного сектору, а приватний капітал повинен захотіти прийти в країну. Україна отримала перший транш від МВФ у межах нової програми розширеного фінансування, про це повідомив голова Національного банку. Повідомляється, що Україна отримала перший транш від МВФ у межах нової програми розширеного фінансування. Це 2 мільярда спеціальних прав запозичення, це приблизно 2 мільярди 700 мільйонів доларів. Рішення про негайне виділення траншу Рада директорів МВФ погодила минулої п'ятниці, 31 березня. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Бажаю всім успіху та міцного.